Заїхали а, для того, щоб подивитися такі бусики, кемпінги. Блін, ну такий я вперше бачу.
Oh wow, it's two floors.
Є.
Yeah,
Двохповерховий. Блін, прикольно. <laughs> Отак. Опа. Опачки.
Oh, я вот там.
Вау. Клас. <laughs>
Oh, sorry. A bed, a bed.
Одне спальне ліжко. Т В. Т В.
Mm-hmm. This is table.
Столик.
Мама, я могу там.
Да. Два стульчика. Ну, давай зараз подивимося. Так, кухня.
Я хочу тут.
Тут така є.
Мам, можно мне быть тут?
Ага. Так, пральна машинка. Так, це, мабуть, dishwasher?
Dishwasher. Yeah.
Ну, і, а, є.
Мам, я тут.
Посудомийка.
Мам, я бачу там печку.
Ага. Да ти що? Холодильник великий.
А там вот
І такий туалет.
печка.
Так, ось туалет. Ось такі тут шкафчики. Раковина. Блін. І навіть повноцінний душ. <laughs> Трошки не достає до стелі. Отак. Отак, трошки. Мікрохвильовка. Так, плита трьохкамфорна з духовкою.
Мама, я могу наверх посмотреть.
Так. Ну тут якось так.
Мам, можно мне наверх? Мам, можно мне наверх?
Блін, прикольно.
Мам, можно мне наверх?
Маленьке. Можна. Раковина. Крісло. Офігенське.
The fireplace.
Так. Ага. Так, крісло повинно розкладатись. Так, диванчик. Отам.
Я залез на самый верх.
Другий поверх.
Мам, я вот тут.
Ага.
Мам, я на...
Ага.
Мам.
Да, я бачу, Тьомас. Ага. Так. І зараз Тьома вже поліз. Зараз теж спробую залізти. Крутенько. Так достатньо.
Бачиш, печка.
Так, і тут. Ага.
Нормально.
То, то камін. Камін.
Печка.
Полочки такі. Віконечко закривається. Блін, прикольно, але воно шатається, чесно кажучи, воно шатається.
Мам, только...
У нього така, а, як це називається? Правильно, не знаю, парусність. <laughs> Але це круто. Ну, реально круто. Так, і ось тут е, зараз отак. Так це виглядає. Вікна. Шторочки ось закриваються. Можна закрити шторочки, щоб нікому нічого не мішало.
See?
І...
And then music,
А, ще й мій... <laughs> ще й музика тут. <laughs> Клас.
Ну, давай посмотрим друг.
Так, і, і, і такий, типу, балкончик.
tele- television.
Телевізор? Yeah.
Мам, давай, давай подивимося другой.
Клас. Тьом, тобі подобається? Ага.
Давай подивимося другой дом.
Прикольно. Отак це виглядає з вулиці. Так, зараз, якщо тут відкрито, зайдемо в оцей, подивимось.